І хто ж на іспанців? Німецька машина упевнено наближається до фіналу футбольного єврочемпіонату. Сьогодні у Варшаві підопічні Йоахіма Льова докладатимуть зусиль, аби здмухнути зі свого шляху непоступливих італійців. Ті ж, у свою чергу, спробують позбутися статусу аутсайдера півфінального протистояння. Суперечка за другу путівку на київське НСК "Олімпійське" обіцяє вилитись у незабутнє видовище.
У матчі проти італійців збірна Німеччини на Варшавському стадіоні почуватиметься немов удома. Підопічних Йоахіма Льова підтримуватимуть представники п'яти країн, вихідці з яких захищають кольори німецького прапора. Мірослав Клозе та Лукас Подольський мають польське коріння. Месут Езіл та Ілган Гюндоган забезпечують турецьку підтримку. За Маріо Гомеса уболіватимуть іспанці, за Самі Хедіра – гості з Тунісу, а за Джерома Боатенга – мешканці Гани. Вистачає бундестімі не менш іменитих німців за походженням. Ця команда залишається єдиною на турнірі, яка виграла усі чотири поєдинки. Вона незаперечний фаворит і свого статусу не цурається.
У нас сформовано колектив, якому не потрібно підлаштовуватися під суперника. Ми граємо у свій футбол. Над цим ми працювали останні кілька років і тепер нікого не боїмося. Наша збірна здатна обіграти будь-яку команду. Звичайно, це не гарантує нам перемоги, але той факт, що ми усвідомлюємо власну силу, додає впевненості.
Натомість суперники у німців також не ликом шиті. Італія на нинішньому Євро здивувала усіх. І не лише результатами. Головною несподіванкою стала нова, непритаманна раніше цій збірній манера гри. Про ненависне багатьом уболівальникам захисне катеначчо нині немає і згадки. Сквадра Адзура відтепер сповідує атакувальний футбол, причому перейнявши усе найкраще від конкурентів. Тут і британські високі закидання у штрафний майданчик, і проникні іспанські передачі в розріз між захисниками, і навіть німецькі потужні удари здалеку. Тож Італія має вдосталь руйнівних аргументів і обіцяє суперникам добряче всипати перцю.
Come diceva Daniele, abbiamo solo un'arma.
Наша лінія півзахисту одна з найкращих в Європі.
Il discorso che facevamo qualche giorno fa, non possiamo tornare indietro.
Там зібрані талановиті і технічні гравці.
Sarebbe veramente snaturare 2 anni di lavoro, sarebbe veramente brutto e forse magari immaturo nel momento della verità.
Німеччина буде використовувати потужний пресинг, але ми до нього готові. Щоб вийти з-під тиску, необхідно контролювати м'яч. Ми не можемо тупцювати біля власних воріт.
Possiamo abbinare fantasia, possiamo abbinare tecnica, possiamo abbinare anche forza.
Команда працювала над новою тактикою протягом 2 років. Змінювати усе до попереднього стилю було б боягузтвом.
Ovviamente possiamo essere limitativi se
На боці італійців, зокрема, і статистика очних зустрічей. Вони ще ніколи не поступалися німцям в офіційних матчах, останній з яких припав на півфінал чемпіонату світу 2006 року. Тоді також фаворитами називали бундесмашину. Натомість Італія, забивши два м'ячі у додатковий час, перемогла і вирушила у тріумфальний для себе фінал. Сергій Омельчук, ТВі.